І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Minecraft на сервері MC Zone на Анархії. Ну що ж, почнемо. Коротше, як ви бачите, кікстартер я вже собі взяв. Єдине, що мені треба зробити, це тільки написати /RTP і тепехнутись в любе місце. Ну, вода — це був поганий варіант. Написати /RTP я зможу тільки десь так через 16 секунд, якщо я не помиляюсь. Коротше, я вже знову прописав RTP. Ось це от дерево в мене було вже, типа, з кікстарта. Так що я думаю, спершу я, пожалуй, скрафчу верстак. І думаю, його розміщу десь тут. А на верстаці я вже скрафчу набагато більше. Там сундук і також пічку. Я їх також поставлю ось тут і ось тут. І також думаю, чому би нам не піти в шахту. Коротше, в шахті я нічого не знайшов, але раз я там нічого не знайшов, то можемо щось інше зробити, як, наприклад, якраз побудувати собі будинок. А також, так сказати, поставити собі приват. Що ж, получився у мене ось такий от малесенький скромний будиночок, який я вже заприватив. Все, що я хотів зробити, я вже зробив. Так то вибачте за те, що відео є таке малесеньке, але я думаю, що на цьому треба закінчувати. А то, що ще мені зробити, я навіть не знаю. Побачимо вже в наступній серії. Що ж, друзі, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!